В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Ми зараз у періоді між тим, як святе сімейство втікало з Вифлеєму. І другий тиждень ми будемо святкувати хрещення Ісуса Христа. Тобто між тими двома подіями є різниця 30 років. В нас є тиждень, але в реалі це є 30 років життя. І церква називає цей період прихованим життям Ісуса Христа. Дуже коротко Євангеліє розповідає про цей період. Знаємо хіба, що втікали у Єгипет, поверталися з Єгипту, і подія 12-річного Ісуса у храмі. Та більше нічого ми не знаємо з цього періоду. Але є благословенні книги, які трохи привідкривають занавісу цього періоду прихованого життя Ісуса Христа. Та і тут книги, треба сказати, такі. Отець Джузеппе Ріціотті, книга «Життя Ісуса Христа» з благословення патріарха Йосифа Сліпого. Треба сказати книгу «Видіння святої Бригіди Шведської, покровительки Європи. Треба сказати книгу святого Альфонса Лігуорі, вчителя церкви. Треба сказати про книгу Блаженної Марії Загреди. Треба сказати про книгу Анни Катерини Емеріх, також блаженної. Та і також треба взяти книгу Марії Вальторти «Богочоловік», також за дозволом церковної влади, а саме владики Софрона Мудрого. Та я собі відкрив ці всі книги, я по слові, по реченню визбирував так, щоб скласти таку мозаїку, щоб трошки перенестись нам у той період їхнього життя. Заглянути оце приховане життя, як собі давали раду святе сімейство в дорозі до Єгипту і повертаючись назад. Ми зупинились на тому часі, коли мудреці від'їхали мудреці і ніч. Відразу ніч після мудреців. Ось з цього моменту я починаю.
Йосиф раптово прокидається, сідає на ліжко, протирає очі і оглядається. На дворі глибока ніч. Він хапає одяг, що лежить в ногах, і все ще, сидячи на ліжку, одягає його. Він відкидає покривало, опускається на підлогу і шукає сандалі, одягає їх і шнурує. Потім випростується і йде до дверей, де знаходиться Марія. Тихо стукає, обережно відчиняє двері, входить. Марія не спить. Вона стоїть навколішках біля колиски, молиться і чуває над Ісусом, який спокійно спить. Марія питає, що сталося, Йосип? Йосип, щоб не розбудити дитину, говорить зовсім тихо, але дуже схвильовано. Ми повинні негайно звідси вирушати. Вже. Підготуй мішок і поклади туди все, що зможеш. Але чому? Питає Марія. Йосиф каже, я тобі пізніше поясню. Ми не можемо марнувати часу. Ангел сказав мені, візьми дитятко і матір і тікай у Єгипет. Марія почула про слова ангела, про Ісуса і про втечу, зрозуміла, що її дитина в небезпеці, швидко піднялася і почала складати одяг у широкий мішок. Наповнивши мішок, вона кличе Йосифа, щоб зав'язати його і підняти з ліжка. Йосиф приходить, бере мішок, каже, перед нами довга і складна дорога. Частина її проходить через гори, а частина через пустелю. Подарунки мудреців я візьму з собою, бо вони нам можуть дуже пригодитися. Все, що я маю, я віддам, аби купити двох ослів. Ми не зможемо їх відіслати назад, отож мусимо їх купити. Марія підходить до колиски, схиляється над ним і цілує його в щоку, щоби розбудити. Ісус розплющує очі, бачить свою маму, посміхається і простягає ручки. Марія піднімає його і одіває. Йосиф питає, ти готова? Марія каже, так, Йосиф. Хапаючи чоловіка за руки, Йосиф каже Марії, вони хочуть його вбити. Марія бере дитину, загортає її в шаль і притискає до серця.
Вони рушають. Вифлеєм ще спить. Йому сниться казкове прибуття мудреців. Та, бо то було село на 1000 людей, Вифлеєм. Та, і то таке. Мудреці приїхали в село, уявляєте? Тут ціле село знизили плечима, що сталося. Він не здогадується, Вифлеєм, про те, що на нього чекає на другий день. А що чекає? Різанина. Різанина. Дорога, як описує святий Бонавентура, була важка. Відстань до Єгипту була великою, понад 500 кілометрів. І ми чули, так воно і є. Половина дороги були гори, через Ізраїль були гори, а далі була пустиня. 30 днів, крок за кроком, зі своїм ослом. Час від часу озираючись, чи не женуться за ними воїни Ірода. Та вони не йшли розслаблено, вони втікали, оглядаючись, вони втікали. І тут треба сказати, кажуть, Йосиф старенький. Який він старенький? Якби він був стареньким, він би по дорозі давно би вже вмер. У нас митрополит був, ми молились з ним того тижня, і ми за столом собі бесідували, священник. Та й митрополит каже, Йосифу було приблизно з 20 років. З 20 років. Ну, я йому даю 30 років. Ну, нехай буде. Ну, ніякий він не старець. На нього завдання було покладено захищати, навчати, виростити Ісуса. А тому старенький забрати. Святий Бонавентура запитує, де вони в дорозі брали їжу, де вони спали? Якщо не на піску, то під якимось деревом у лісі просто неба. В Єгипті вони жили, за свідченням Брокарда і Янсенія, у Каїрі, а це є столиця Єгипту. Там була діаспора. Жили у великій вбогості. Ландольф Саксонський написав, що вони були такі вбогі, що інколи Марія не мала навіть крихти хліба, коли її син, змушений голодом, просив в неї.
Жили у великій вбогості 7 років, як твердять святий Антонін і святий Тома та інші. Вони були чужинцями незнаними, без доходів, без грошей, без родини, ледве могли утримувати себе власною скромною працею. Та ну якщо він вже у Вифлеємі мав, Йосиф, замовників, та як столяр, то тут треба було починати все спочатку. Гроші, що лишились від мудреців, за ті гроші вони звели скромну хатинку. Хатка була бідна, але Марія каже, але в ній завжди був порядок і чистота. Ми ставились додому, до одягу і знаряддя хатнього вжитку, як до подарунків Бога. Ми користувались ними, як Божими дарами. В їхньому домі панує скромність і невибагливість. Далі гарно пише про скромність. Не забули б і тоді, коли б грошей було у нас достатку. Каже, про скромність ми би не забули, якщо б мали навіть би дуже багато грошей. В тому домі, їхньому домі, харчуються, щоб жити, а не щоб служити шлункові ненаситною прожерливістю чи забаганками гурманів. Що до не можу, переповнюють свій шлунок і витрачають гроші на вишукані страви, не думаючи про тих, хто терпить нужду і голод, і не думаючи про те, що через їхні надмірності багато інших змушені терпіти гіркоту голоду. У цьому домі люблять працю. Її любили б, навіть якби грошей тут було надміру. Їжа добра і відпочинок приємний, але після того, як хтось попрацював. В домі і в душі того, хто любить працю, роботу, гріх в своїй багатоликості не може пустити коріння. У цьому домі молились. Сьогодні в сім'ях моляться дуже мало, не думаючи про Господа, що дозволив пережити новий день, перебути ніч, що благословив силою і зробив спроможними забезпечити себе їжею, теплом, одягом, дахом над головою і всім, що потрібно для людського прожиття.
У цьому домі панує смиренність. Марія, як наречена і Мати Божа, мала тисячу і більше причин возносити себе, але вона служить чоловікові, якому вона була підпорядкована. Йосиф був головою, його авторитет у сім'ї був безсумнівним і непорушним. Наречена Бога і Мати Божа з пошаною підкорялась йому, як і Сину Божий. Все, що вирішував Йосиф, приймалось без заперечень, без докорів і без опору. Його слово для нас було малим законом, якому ми слідували. Дуже багато жінок, які трошки більше освіченіші або багатші, ніж свої чоловіки, їздять, так і написано, по своїх чоловіках. Ой, та тобі нічого не дали. Це принизливо. І це вбиває вашого чоловіка. Треба сказати, що Йосиф також був зятем Марії. Або дім в Назареті був Маріїних батьків. Але Марія, Мати Божа, підпорядковувалась у всьому своєму голові, своєму чоловікові, Йосифові. Ісус, такий гарний момент, Ісус розумів вже пізніше, що можна вертатись у Ізраїль, у Назарет, бо вже Ірод помер. Ісус то знав. Марія також каже, Марія теж знала, що вже можна спокійно вертатись. Але написано, але вони не вважали можливим вказувати голові родини Йосифові, що слід робити. Вони чекали, щоб Бог сам подав йому знак. І ця подія дає ясну науку. Господь бажає, щоб люди строго притримувалися порядку речей. Для загального добра нижчий званням мусить коритися вищому. Хоч би той вищий був гірший по чеснотах та інших якостях. У цьому домі не було нервових спалахів, жодної неприязні, жодних докорів супроти Бога, що не дав їм земних дібр. Більше того, вони якраз мали ті всі труднощі через те, що вони є батьками Бога. Йосиф не дорікав Марії, що вона є причиною поневірянь. А Марія не закидала Йосифові, що він не може забезпечити їм приємніше життя. Вони любили одне одного по-святому. Любов моєї матері і Йосифа була досконалою. То є гарна молитва подружжя, таке речення. Допоможи нам, Господи, не помічати непорозумінь, не реагувати на них, не чіплятися кожного слова чи дрібниці. Ісус Христос був підвладний своїм батькам і прислуговував своїм батькам у всьому з великою увагою. Він був настільки слухняний, що негайно виконував, що його просили. Попри наші терпіння, радість, яку ми отримували через такого послушного Сина Ісуса Христа, перемагала всі терпіння, які ми мали. Він так приховував силу свого божества, що її неможливо було розпізнати ніким. Марія каже, окрім мене, та інколи Йосифа. Усім подібний до своїх ровесників. Спершу як дитина, потім як хлопець і юнак, помагав маленькими послугами Марії у хаті, а Йосифові у майстерні. Святий Бонавентура зауважує також більший біль Пресвятої Діви, коли вони поверталися вже додому з Єгипту до Назарету, через страждання, яких Ісус мусив зазнати в цій дорозі. Адже Він уже досяг приблизно семирічного, восьмирічного віку. Як каже святий, коли він був уже таким підрісшим, що його вже не можна було нести на руках, бо 7-8 років дитину вже не візьмеш на руки, але водночас він був ще таким малим, що не міг би йти без допомоги. Та от така картинка є святого сімейства. Подорож, не подорож, та до сьогодні ми їдемо на відпочинок до Єгипту. Втеча в Єгипет, побут у Єгипті і повернення назад до Назарету. І така картинка життя святого сімейства є повчальною для всіх нас, для чоловіків, для жінок.
І для дітей, як слухати старше. Амінь. Христос ся рождає. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю, людинолюб'ям завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.